Всім привіт! З вами Іриска. І це челендж «Ферма з нуля». Ми гратимемо за правилами, які виклала Суничка. Детальніше з ними ми ознайомимося згодом. Але основна ціль цього челенджу зрозуміла. Потрібно з нуля розбудувати цілу ферму. І цей нелегкий тягар випав на долю нашого персонажа Ґрегорі Вагабонда. І нехай співзвучність з Джеймсом Бондом не вводить вас в оману, Грегорі не спецагент, а звичайний безхатько. Хоча, хто зна, що ми ще дізнаємось про Грегорі, може це в нього прикриття таке, і тому ми не знаємо його справжнє прізвище. Бо Вагабонд – це його прізвисько, тобто бродяга Грегорі. Він живе на вулиці ще з юнацтва, постійно подорожує, змінює одне місце на інше, перебивається підробітками, а ось зараз доля закинула його в Генфорд-он-Беглі. Ось, бачите, сидить на лавці, відпочиває. Довго йшов, втомився. До Грегорі доходило багато чуток про те, яке Генфорд гарне місце, які тут живуть доброзичливі люди. Я думаю, що Грегорі в свої немолоді роки вже втомився від свого бродяжництва, тому опинився в цьому містечку підсвідомо, сподіваючись, що може йому нарешті пощастить. Оу, це ти до нас прийшов? Цікаво, і справді дуже доброзичливі люди. Це ти аж з того берегу сюди приплив, щоб поздоровкатись з Грегорі? Грегорі так уважно його слухає. Ще й в телефон щось записав. Мабуть, отримав якусь корисну інформацію. Ну, будемо вважати, що це добрий знак, що Грегорі нарешті пощастить, та може він відчує, що Генфорд – це його місце, і що він може тут же та й залишиться. Ну, все, я думаю, Грегорі вже трохи відпочив, і варто вже йти роздивитися, що тут до чого. Наприклад, подивитися, що є на дошці оголошень, може там є якась корисна інформація, може хтось задарма віддає ферму. Тоді це буде найкоротший челендж в історії, хоча ні, щастям Грегорі йому таке не світить. Так, ну що там? О, ярмарка в Фінчвіку. Ой, та нам там нема чого виставляти, шкода. Хіба цікаво, чи будуть там безкоштовно годувати? Ой, це що, їх розшукує поліція? Та ні, Грегорі, не лякайся. Але ці обличчя варто запам'ятати. Ці люди можуть нам чимось допомогти.
Я думаю, що той хлопець, що підсідав до Грегорі, порадив йому завітати до центру міста. Може, там хтось запропонує Грегорі якусь роботу, що насправді нам не завадить, бо в нас в кармані нуль, а їсти щось та й треба. Ще якась лисиця тут до Грегорі прибігла. Що, Грегорі, може, потоваришуєш з гостею? Може, вона тобі потім курочку принесе або ще що? Та, щось ти її не вразив. Тож, ми прибули до Фінчвіку. І що, Ненсі? Ненсі, ти хочеш поговорити з Грегорі? Цікаво, про що тобі балакати з бродягою? Ну окей, давайте подивимось. Я сподіваюсь, ти не хочеш його попросити платити комунальні? Бо в нас і житла то нема. Боже, ці ланграби! Не встигла людина переїхати, вони вже хочуть щось від неї. Ну як так можна? Але Грегорі, я думаю, варто привітатися тут з людьми, порозпитувати, що до чого. Може, хтось щось цікаве запропонує. Так, і ця розмова була, звісно, надзвичайно цікава, Ненсі, дякую. Але Грегорі вже треба трохи потурбуватися про свої потреби. Насправді, щодо самого челенджу, він передбачає, що перший час ми будемо такими нещасними, немитими, голодними, десь там побиратися, шукати якісь рослинки, вирощувати їх. Але, чесно кажучи, ось цей барчик тут, він навіть якийсь як читерський. Тобто тут можна спокійно сходити в туалет, поспати. Для Грегорі ці диванчики – це просто якийсь люкс. В цьому барі, здається, навіть можна взяти безкоштовно чіпси. Тобто більшість потреб дуже навіть закривається. Щодо того, що проблеми з гігієною, ну, давайте дивитись правді в вічі. Гігієна для Грегорі – це не така і проблема. Плюс тут можна спокійно зайти на кухню і приготувати собі все, що завгодно. Я думаю, я буду намагатися все ж готувати десь якусь рибку на грилі або брати ту їжу, яку хтось приготував, бо користуватися кухнею, на мій погляд, це вже якось занадто. Тобто, якщо ти живеш на вулиці, ти, в принципі, можеш зайти десь в якесь місце і скористатися вбиральнею або взяти безкоштовну їжу, а от заходити туди вже на кухню – це вже якось перебор. Боже, Грегорі, ти не тільки чіпси поїв, ти вже і розжився якимсь лимонадиком?
Ну, як тобі це вдається? Добре, будемо вважати, що це тебе хтось пригостив, що тут дуже, дуже привітні люди. Тож дякуємо Генфорду за такий чудовий барчик. Я думаю, Грегорі тут буде проводити дуже багато часу, особливо на початку цього челенджу, бо насправді покидати цей бар нам потрібно буде вже, щоб щось посадити. Або, дай Боже, купити ту корову. Божечки, це що за краля тут така? Ви бачили, як Грегорі на неї подивився? Ой, та й вона на нього дивиться. Ну, Грегорі, я думаю, тобі варто підійти познайомитись. Може, це справді доля? Може, це сьогодні в тебе такий неймовірно щасливий день та тобі щастить у всьому? Ні, ну ви подивіться, як вона на нього дивиться. Давай, давай, це твій шанс. Давай, хапай свою склянку, підходь і скажи щось добре. Ти куди пішов? Грегорі, ти куди? Мабуть, він трохи зніяковів. О, ти пішов помити скляночку. Ти хочеш показати, який ти хазяйновитий, так? Ну, насправді для Грегорі помити після себе склянку – це неабияке досягнення. І в його розумінні, мабуть, це повинно вразити дівчину. Ну що, Грегорі, давай, зберись, скажи щось приємне їй. Давай. Грегорі, він почав розповідати якийсь брудний жарт. Ой. Але, <laughs> але їй сподобалося, Грегорі, все, це доля, давай. Здається, він сам в шоці. Так далеко в бесіді з гарними дівчатами він ще не заходив, мабуть. Але що? Ну, звісно, Грегорі, так, треба вилаятися на дівчину. Я розумію, що в тебе стрес, ти новенький в місті, але треба якось бути привітнішими з людьми. Я думаю, зараз він все ж таки буде намагатися якось виправити ситуацію, та, може, скаже якийсь комплімент, або трохи розпитає про неї, дізнається щось про неї. Але що? Звісно, Грегорі почав втикати в телефон. Ну, Грегорі. О, здається, все ж таки бесіда трохи пішла. Давай, Грегорі, я за тебе вболіваю. Боже, щось таке шокуюче йому розповіла.
А, і все, вона пішла. Ну, Грегорі, будемо сподіватися, що в тебе буде ще шанс з нею поспілкуватися. Так, і насправді вже вечір. І варто було б, може, зайнятися якимись справами, Грегорі. Може, щось таке зробити. Я розумію, що тобі добре сидиться в тому барі, але все ж таки. Може, варто сходити ось до цього магазинчику, спитатися, може, в цій жіночки є якась робота. А ще, знаючи характер Грегорі та те, як він жив до цього, він не мав би з усіма вітатися дружньо або весело. Мабуть, він все ж таки б вітався з усіма грубо, але чесно, тут такі милі люди, ну, не піднімається в мене рука якось вітатися з усіма грубо. Будемо вважати, що це така тут атмосфера, що Грегорі почав з усіма бути привітним. Ну, або, може, він трохи випив зайвого коктейлю там в барі, що вже більше реалістично. Тож, закриймо на це очі. Давайте краще подивимось, які завдання є в цій продавчині для Грегорі. Тож, перше, це має бути якесь просте завдання. А чи бували у вас такі дні, коли ви берете дуже багато справ, але не маєте достатньо часу, щоб ці справи виконати? Мені потрібні деякі інгредієнти для моєї наступної страви, але я не впевнена, що маю достатньо часу. Чи не могли б ви мені з цим допомогти? Ну, можливо, подивимось. Так, наступне. Це так чудово бачити нове обличчя в цих краях, але я дуже зайнята, щоб зараз відрекомендуватися належним чином. Якщо у вас є час, о, цього в нас предостатньо, та ви не проти допомогти, чи були б ви так ласкаві та не могли б зібрати деякі продуктові замовлення для мене? О, а ще я забула поїсти знову. Очевидно, ми ще маємо допомогти із цим. Так, і останнє – комфорт для створінь. Я не впевнена, чи є у вас якісь створіння на вашій ділянці. Ой, якби ж вони в нас були, ми б тут зараз не стояли. Але я шукала, хто б мені приніс яких-небудь свіжих інгредієнтів. А чи не могли б ви мені принести щось таке, щоб я не займалася цим самостійно? Ну, я думаю, що цей варіант останній нам точно не підійде, бо знайти щось яєць або молока ми не зможемо, в нас нічого такого нема. Тому ми оберемо перші два завдання. Так, і давайте подивимось, що ж нам, власне, треба зробити. Перше, доставити їжу на одну особу. Це може бути або пармезан баклажановий, або булочки з гарбуза. Ну, я думаю, це буде неважко, треба тільки трошки десь розжитися грошима, і можна буде це приготувати у пабі.
А друге – це зібрати чотири замовлення на продукти, доставити страву на одну особу цій пані, а також доставити розу до хранителя створінь. Цікаво, це в них там якісь відносини чи що? Добре, добре. Ну, тоді, щоб зібрати замовлення, нам потрібно повернутися до бару, поспитатися людей, що хто хоче замовити. О, колонка, Грегорі, ти якраз хотів що, потанцювати і послухати. Боже, ну добре, давай, в тебе сьогодні щасливий день, ми починаємо історію. Ти давай, зарядися позитивом, бо завтра тебе чекатиме дійсно важкий день. А ще я б хотіла подивитися, чи є тут десь виход до водички. О, ось тут є, але рибалити ми тут не можемо, та шкода. Ну, якщо тут є десь вихід, що ми можемо порибалити, то це було б взагалі чудово. Ми б взагалі тусувалися тут в Фінчвіку. Так, тут вже кінець ділянки. А якщо в іншу сторону, е- ні, тут також немає. Да? Ну, тоді прийдеться виїжджати в інші райони цього містечка. Шкода, ну, але що поробиш, не все ж тобі, Грегорі, так буде щастити. О, Грегорі, ну, я тобі просто заздрю. Ну, правда, перший день в місті. Напився, наївся, з людьми поспілкувався, з дівчиною пофліртував. Ну, так як Грегорі це розуміє. Ще й зараз стоїть, слуха музику, танцює. О, Боже, Грегорі, такі рухи. Взагалі-то в цьому челенджі без грошей ти маєш почувати себе таким нещасним. Щось я якось неправильно проходжу цей челендж, очевидно, але, ну, будемо вважати, що моєму сіму дуже щастить. Подивимось, чи надовго вистачить цього везіння. Так, і Грегорі тут знову хочеться замовити напій у барі. Грегорі, ну це вже просто, просто не можна вибачити таку поведінку. Люди прийшли подивитися, як ти страждаєш, а ти тут просто такий в собі впевнений, такий щасливий, просто насолоджуєшся життям, як більшість не насолоджується. О, о, замовляє випивку. Я майже чую, як він каже: «Боже, ти ще й чіпси взяв!» Грегорі, ну це вже просто нахабство. Я хотіла сказати, що він випивку замовляє, як наче «Гей, мені як завжди». Тобто вже такий тут свій парубок. Я просто в шоці, Грегорі, ну це не мало так піти. Ти мав тут трішечки поїсти, трішечки, може, якісь свої потреби задовільнити, але ось так відриватись на повну, ну це просто правда.
Я думаю, що Ґрегорі так тяжко жив своє попереднє життя, що коли він опинився тут, він просто подумав, що це якийсь рай на землі і потрібно хапати від життя просто все. Чіпси, випивку, дівчину, людей, просто розважатись, як в останній раз. Він, мабуть, відчуває, що завтра та й наступні дні будуть набагато-набагато важчими. До речі, щодо попереднього життя. Я тут бачила, є смітник, може там є щось... О, ні, да? Нічого немає. Ґрегорі, ну просто тобі сама доля каже, що потрібно починати нове життя. Ніякого більше коперсання в смітті, нічого такого, лише розваги, дівчата. Просто нове життя, чекай мене. Я думаю, що варто все ж таки виконувати якісь завдання, може. О, якщо ти вже якраз такий впевнений в собі, то, може, ти підеш, познайомишся з людьми, позбираєш замовлення. Бо самі себе ті замовлення не зберуть, знаєш. Ось цим чоловічком привітайся дружелюбно. Почекай, а коли ти вже встиг посваритися з Томасом? Чому тут шкала червона? Ґрегорі, ти мене дивуєш. А це ж він до нас, здається, сідав тоді за столик біля річки. Ґрегорі, і ти тоді встиг щось сказати йому неприємне? Людина з того берега плила, щоб з тобою поздоровитися, щось приємне сказати, порадити, а ти йому якусь гадость сказав. Ґрегорі. Але, чесно, я не здивована. Ось це насправді дуже на тебе схоже, а не ось ця твоя поведінка зараз. То що, давайте все ж перевіримо, скільки ми тут зібрали вже замовлень. Жодного. Ґрегорі, ти продовжуєш людям якісь неприємні речі говорити. Може, ти все ж таки збереш замовлення, перестанеш пити, покладеш чіпси? Ага, так, перше замовлення є. Чомусь воно тут не відобразилось, але нехай. В кого ще ми можемо спитати? Ґрегорі, ти з чіпсами, мабуть, себе більш впевнено почуваєш, так? Так, розмова така більш природня. Ага, так, друге замовлення, хоча тут воно чомусь... Ага, все, так, два. З цим давай познайомимося, привітаємося.
З жіночкою цією можна. Та поставте вже ту тарілку. А ні, там ще щось є, вибач. Тож не можна, тож треба з'їсти до останньої крихти. Ага, так. Жіночки візьмемо замовлення. І ще в когось треба. Ще нам треба хтось четвертий. Так. Жінка нам повідомила замовлення. І щось в Генрі вже погано зі сном. Я думаю, що можна вже трошки перепочити. Вже майже дванадцята. У чоловіка був дуже насичений день. Все таке нове, незвичне. До нього не ставляться як до волоцюги, він до такого не звик, від цього навіть почуває себе таким щасливим. Навіть по мудлетам в нього йому комфортно, він смачно поїв, смачно попив. І навіть цей чоловік зараз прийшов і, очевидно, бо щось зробить нам так приємно тут, розпалить камин. Грегорі, ти просто неймовірно тут влаштувався. Тепло, смачно, люди привітні. Це просто те місце, яке ти шукав. Власне, я думаю, Грегорі не мав би мити руки за своєю звичкою, але все ж таки гігієну якось треба тримати. Боже, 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 який впевнений в собі чоловік. Але дуже стомлений. Так, ну і насправді давайте скористуємось тим, що Грегорі заснув, та поговоримо про правила цього челенджу. Які в нас є цілі і що нам можна або не можна робити, щоб цих цілей досягти. Ну, перше і основне, що ми маємо почати з нулем сіміліонів на рахунку. І заробляти можемо лише тим, що ми самі виростимо, або знайдемо, або виловимо. Я думаю, якщо ми виловимо не тільки рибу, а якусь річ, то її теж можна буде продати, це також рахуватиметься. Або ще тим, що Сім зробить власними руками. Давайте ми також сядемо поближче до вогню, щоб нам було зручніше слухати всі ці довгі правила, цілі. Також, що ще не можна? Ще не можна наймати персонал або оживляти опудало для допомоги з городом. Але можна користуватися зручностями у суспільних місцях. Чим ми будемо користуватися дуже багато, бо у нас просто немає іншого вибору і варіанту.
І також можна їсти лише їжу, яку сім приготує самостійно. Можна їсти їжу, яку хтось приготував, але її не можна брати з собою. Ще не можна використовувати чити, коди, моди, які б полегшували проходження цього сценарію. І тут в мене буде невеличке відхилення від правил, бо я за допомогою читів трошки покращила навички Грегорі. Я виходила з того, що він уже дорослий чоловік з історією, і зважаючи те, що він жив на вулиці, то в нього мають бути трошки прокачані навички фітнесу та техніки, тому що він робив якусь роботу важку, працював, можливо, вантажником або різноробом. І я не вважаю, що це якось суттєво повпливає на гру, бо, повторюсь, Грегорі вже дорослий, він не молодий. І, в принципі, якщо б я його зробила молодим, то багато часу можна було б витратити на те, щоб саме прокачати ці навички і, в принципі, прийти до цього ж моменту з таким же результатом. Тому я вважаю, що такий невеличкий чіт – це допустимо. Так, і щодо цілей, щоб виконати цей челендж, нам потрібно мати двоповерховий будинок зі зручностями, мати город з десятьма видами рослин і п'ятьма видами дерев, які ми маємо самостійно десь знайти, ми не можемо їх отримати від гномів або купити. Також мати ціле господарство з пасіки, корови, лами, курятника, мати домівки кроликів та пташок та подружитися з ними. Ще потрібно завести кота і собаку, але, на жаль, в мене немає цього доповнення, тому я думаю, що можна просто витратити відповідну суму грошей. Я дивилася, що щоб завести кота чи собаку, потрібно витратити двісті сім мільйонів. То рахую, що можна просто списати чотириста сім мільйонів або навіть п'ятсот з нашого рахунку, і для виконання цілей можна рахувати цього достатньо. Також посадити гриби. В челенджі написано шість грибів, але перелічено лише п'ять. Нічний, чарівний, сирий, привабливий і загадковий. А якщо тут просто забули якийсь пригадати гриб, то ви мені, будь ласка, підкажіть, будемо шукати ще шостий, бо так рахую, що будемо лише п'ять шукати. Також маємо допомогти вилупитися з яєць двом курчаткам і домовитися з пташками і кроликами про допомогу. Такими є основні цілі, і є ще декілька додаткових. Це мати родину і мати максимальний рівень навичок садівництва, кулінарії, майстерності, механіки. Ну і також можна мати свій ставок, де можна рибалити, а також мати барбекю.
Ось такий великий перелік наших цілей, чого потрібно досягнути. Тому Грегорі чекають великі звершення, великі справи. І насправді буде дуже цікаво. Я ніколи не проходила такі челенджі. Взагалі, в принципі, челенджі – це мій перший досвід. І мені цікаво спробувати саме ось так з нуля, з нічого, спробувати розбудувати, подивитися, наскільки це можливо, з нуля отримати якісь кошти, як швидко це буде, ну і наскільки буде нещасним Сім при цьому. Але дивлячись на зараз, то при цьому Сім може бути дуже навіть і щасливим. І я думаю, що новий день ми почнемо вже у наступній серії, а цю завершимо тут. Мені дуже приємно, що ви подивилися. Також буду дуже вдячна за будь-які коментарі, поради, можливо, критику, тому що це мій перший челендж і взагалі перший досвід знімання відео, тому будь-які поради будуть мені дуже корисними. Тож, з вами була Іриска, побачимося!